Aujourd'hui, je commence une nouvelle page, un nouveau projet, un nouveau produit, une euh, nouvelle vie. Ici, c'était autrefois un terrain de tennis. Aujourd'hui, la nature a tout repris. Et moi, je veux lui redonner une âme. Planter, créer, rêver. Donc, euh, c'est le début d'une belle histoire. Сьогодні я починаю нову сторінку свого життя. Новий проєкт, е, новий продукт, нове життя. Е, Колись на цій ділянці був тенісний корт. Сьогодні природа повернула його собі, а я хочу повернути йому душу. Створювати, творити, висаджувати, мріяти. Тож це початок дуже гарної історії. Залишайтеся зі мною.